Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими, і дивіться, що ми на сьогодні маємо. Ось така, бачите, у нас погодка, пішов сніжок. Ну це не сніжок, це, можна сказати, нормальний сніг пішов. За ніч десь випало до 40 сантиметрів. От навіть по кабіні трактора можете побачити. Бачите, яка шапка. І якщо дивитися по прогнозу погоди, то ще на 2 дня передається сніг. Так як до 3 грудня. А сьогодні у нас тільки 1 грудня. Ось така, бачите, погодка. А ви, друзяки, теж давайте в коментарях пишіть, розказуйте, що у вас там по країні з погодою робиться, бо знаю, тиждень назад дуже сильні снігопади, там буревій пройшовся на півдні країни, в центральній частині. Ну, у нас, правда, тоді трохи був мороз, ну і так, може, 5-10 сантиметрів присипало цього снігу і все. А от з вчорашнього дня, так як з 30 листопада на 1 грудня, от як почався цей сніг падати, і от на сьогодні маємо таку, бачите, картину. Сніг, правда, мокрий, важкий. Я трохи в себе от взяв, порозчищав вручну. Ну, зараз завів МТЗюка, хочу поїздити, трохи потрамбувати. Ну, бо нереально цей сніг кидати. Мав би, може, лопату до трактора, собі би взяв, повигортав. Ну, і я ще, правда, думаю, може і собі зроблю цю лопату, бо, кажу, друзяки, нереально це все вручну кидати, якщо ці сніги в цьому році будуть падати, так. Бо вторік дуже сильно дощі падали. Ну, зими, можна сказати, взагалі навіть не було. А цього року, бачите, все помінялося, коротше, в протилежну сторону. Морози, сніг. Ось така, бачите, задниця твориться у нас. Ну і по МТЗюку, що можу сказати, що тоді, коротше, зробив ремонт. Ну, хто може пам'ятає, я ремонтував у себе передній міст. Коротше, міняв підшипники на вертикальному валі і поміняв підшипники ще на ступиці. Тоді все зібрав. Ну і вже, друзяки, два рази навіть був поїздив, поорав себе поля. І, ну, все нормально, коротше. Тоді дуже особо відео ніяких не знімав, бо оранку проводив сам. Ну і самі знаєте, з кабіни щось знімати, ну, показувати цю оранку, думаю, що це нікому не буде цікаво. Так що по МТЗюку ніби все поки що працює. Ось зараз завів, кажу, хочу поїздити, трохи потрамбувати. Включив передок, ну і включаємо, ну давайте восьму передачу.
Без передка, якщо чесно, пробуксовує. Я отут пробував вже їхати. Хочу зараз себе дорогу трохи далі пробити. Ну і сьогодні мені ще треба зараз сінаж затягнути два тюки. Вже закінчилось, щоб для бичків мати. Ось тутка. Зараз будемо пробувати. Даємо газу. А МТЗ йде! Трактор важкий, повний привід, йому це все по барабану. Бачите. Ззаді ще плуг є. Оффроуд! Основне би в культиватор не заїхати, бо він, бачите, у мене тут стоїть. Ну, проїдуся так, напевно, що 4-5 разів трамбую. Все одно буде вже машиною набагато легше проїжджати. Ось так. Моя, друзяки, ще кукурудза стоїть. Тоже ціни немає. 2 гривні дають за кукурудзу. Ні, як сказати, 3 гривні, 3,50 дають за суху кукурудзу. І якщо волога там до 25%, то там ціна щось біля 2 гривень. Ну, коротше, ні про що. Поки що беремо, чекаємо, хай може ще стоїть. Ну тут, бачите, знову і сніги пішли. Не знаю, як правильно зробити, бо може пізніше від снігу ця кукурудза повилягати. І ось такий, друзяки, бізнес. Ну нічого, будемо надіятись, що ціна трохи може підніметься і зберемо врожай до Нового року. Ось так. Ну і ще в паркан би не заїхати, бо зараз, опа, бачите, зносить. То ще можна зараз йти ремонтувати паркан. Ну і взагалі навіть не пробуксовує МТЗ. З передком іде як вкопаний.
Так, друзяки, тягну тюк сінажу, бачите. Коротше, без передка навіть не хоче. Включив передок і все пішло, коротше. Все одно, як не як, півтони грузу, ще плюс по снігу. Трактор 100% буде пробуксовувати. Ось так. Прямо тягнемо. Напевно, що два тюка затягну, бо кожного тижня це все брати. Постійно брати, заводити трактор. Це трохи незручно.